Не зводиться на місію.
Поки немає калібровки.
Командир Скрімері, турелі запрацюють після виключення кванту, правильно розумію?
Так, так.
Плюс.
Є готовність.
Готові.
Альфа готовий до стрибка.
Бета готовий.
Стрибаємо. Наближаємося до бункера на вісім кілометрів, вмикаємо щити.
Прийняв.
Хаммерхед йде вперед. Для знищення турелей.
Прийняв.
Альфа прийняв. Корсар теж може турелі взяти.
Починаю рух.
Запит на перевірку роботи турелів.
Ще рано, чекай.
Очікується супротив турелей.
Заходжу на точку правим бортом.
Угу.
Нахил сорок відсотків.
Корсар, видвигайтеся теж вперед, допоможіть Хаммерхеду.
Аль...
вісім, одинадцять, одинадцять
Альфа включає щити.
Прийняв.
кілометрів. дев'ять кілометрів.
Спостерігаю невідомі кораблі.
вісім.
Плюс.
MANDAL0REC трохи вперед.
Плюс.
Десь на пів кілометру.
Командир, пропос... пропоную посадку, у, то есть, е, команду висадки. Після
Входження в зону безпеки.
Суп-, супротиву немає.
Бачу вогонь.
Є вогонь, є вогонь.
Працюють турелі.
Бачу вогонь.
Проблема, не можу увімкнути турель. Зайти в неї.
Виправимо пізніше. Є знищення? Добре. Карак, припинити вогонь, сідаємо.
Прийняв.
Плюс.
Десантники. Вирушайте вперед.
Плюс.
Плюс.
Карак на
Команда
Бачу Constellation і M S R.
патрулювання. Ой, кажу карак. Хаммерхед на патрулювання.
Ще є Hammerhead. Ні, не Hammerhead. До речі, тут багато кораблів. І Hurricane, і Катер. Так, чиїсь лапи в повітрі. Будьте обережні при посадці.
Плюс.
прийняв.
MANDAL0REC, досить, сідай.
Альфа сів.
Ехо, Ніхром, ви вирушайте зовні.
Плюс ми на місці.
Перевірте периметр.
Просимо відкрити. Так, дякую, рампу. Група С Ц Ю працюємо.
Констелейшени відкриті.
Перевіряємо вхід до бункеру.
Бажано перевірити кораблі.
Поки що чисто. Плюс.
Корсар, склади ну, крила.
Крила.
Піднімаюся на Constellation. Ні, ліфт не працює.
Добре. Корсар, сідайте для підтримки.
Зрозумів. Виконую.
Поки що ззовні чисто. Чи можемо ми заходити всередину?
Чекайте інших.
Плюс.
Хаммерхед, зостайтесь на патрулі.
Зрозумів. Виконуємо.
Капітан залишає корабель. MANDAL0REC, ти за старшого.
Прийняв. Якщо потрібна допомога, можу допомогти.
Прийняв. Чекайте.
Е, в цілому закривай корабель, пішли з нами.
Прийняв.
Хтось вивозив наркоту.
Плюс.
М, Роміо, ти залишився в кораблі?
Скрімер, прошу.
Ну, мені ж команда не надходила покидати його.
<laughs> Добре. Заходимо.
Скрімер, прошу запит на зачистку групі S C U першими.
Так. Прийнято.
Плюс. Всі готові?
Так, спускаємося.
Плюс.
Так.
Їдемо вниз. Працюємо. Один мінус.
Група, чекайте. Штурмовики йдуть вперед.
Група зачистки прийом. Тут є цивіліани. Будьте обережні.
Це не цивіліани.
Вбиваємо усіх?
Дозволяю знищити всіх.
Плюс. Працюємо усі.
Група підтримки, заходимо знищити. Знищимо наркотики.
Сходи.
Пильнуйте ліфти.
Ще один мінус. Прошу надавати інформацію по знищеним ворогам.
Троє знищено.
Плюс. Нульовий поверх наразі чисто. Чекаємо підкріплення з ліфтів.
Перевіряю нижній поверх.
Я на нижньому плюс. Знищую наркотики.
Лихо, відійди, я взривчатку приніс.
Плюс, відходжу. Працюй.
Лабораторія чиста.
Прийнято.
Припинив зривати.
Плюс.
Команда патруля, як справи?
Все чисто.
З Ромео.
Все чисто.
Дякую.
Ми знищуємо всі нар- наркотики чи чисто згідно контракту?
Всі.
Плюс.
MANDAL0REC.
На зв'язку.
Кількість знищених наркотиків яка?
Ще один ящик десь не знищено.
Добре, шукайте. Хтось вивозив наркотики та вивез один ящик.
Схоже на те.
Пробуйте гранати в містах, е, де наркотики були.
Плюс.
Є. Місія виконана.
Плюс.
Капітан, дозвольте доклад. Е,
Дозволяю.
В серверній знайшлися, знайшлася інформація за наступними координатами для пошуку скарбів.
Добре. Будемо кораблі. Передамо всім членам паті.
Прийняв.
Повертайтеся на ліфт.
Плюс. Штурмова група та група прикриття. Перевірте свої магазини на наявність куль.
Плюс.
Можливо, це не останній бій.
Зберігайте обережність, виходимо по кораблях.
Плюс.